Луки, 21 розділ. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і в Богу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: Поправді, кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі кидали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Коли ж дехто казав про храм. Що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік, надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та й сказали учителю, коли ж оце станеться, і яка буде ознака, коли має початися це? Він же промовив: Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я Моє, кажучи, це я і час наблизився, та за ним не йдіть. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтеся, бо перш статися належить тому. Але це не кінець ще. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі, та голод та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці. І поведуть вас до царів та правителів через ім'я Моє, але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у серце свої наперед, не гадати, що буде відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати, і батьки, і брати, і рідня, і друзі, і декому з вас заподіяті смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою, душі свої, ви здобудете. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилось спустошення. Тоді ті, хто в юдеї, нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом, і поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачить тоді сина людського, що йтиме на хмарах, із силою й великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтеся і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу: погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам: не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися та стати перед сином людським. За дня ж він у храмі навчав. І на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його.